Це перша порція кураги. Ну, хто не хоче так називати, але це, ну, звичайна курага. От я її часто купувала, і вона дуже дорога. Оце в мене такі цукати вийшли з абрикоси. Ну, звичайна курага, прям настояща. Мені дуже сподобалось, і першу партію я, я вже три з'їла, а це поставила на столі. Ну, може, Віка буде їсти, може, Артем, вони сьогодні повинні приїхати. Ну, а ті ще сушу. Ну, я не думаю, що вони в нас затримуються. Що ж треба пригостити і Наталю понести. Хоча вона каже, я сухі абрикоси не їм. Ну, це не зовсім абрикоси, може, і спробує. Ось так. У мене вийшло. От жари перестав працювати на півслові телефон. Я не пам'ятаю, я сказала про огірочки, зібрала, там іще маленькі лишилися, але я ж не буду їх закривати, бо хто їх їстиме там з прошлого року ще. Ну і оце ті цукати, які я другу порцію загружала. Ви подивіться, які вони гарні. Ну, я думаю, за три дні вони висохнуть. Навіть я впевнена, якщо така буде спека, як це сьогодні, дуже гарні. Ну, а зараз там уже майже сонечка немає, тому я їх прибираю ось так. Ну, один ось так розлізся, ну він просто такий, вид не дуже гарний. А, ні, два. І ось ще. Угу. Прилипло. От. Але він же буде смачний. А тут всі ідеальні. Так що, на жаль, черешні закінчились, можна було із черешень робити. Та, мабуть, з усього можна робити. Я коли показувала другу порцію цукатів, що я сушу, то, мабуть, ви не помітили, що поруч лежала білосніжна марлічка. Ну, просто мені пишете там, що, мабуть, треба було накривати марлічкою. Ну, це ж я показую, що всі, це вже третій ось, а то друга, а перша вже суха. Ну, я сушила в сушарці, а просто день вони сохли на вулиці. І пів порції в мене ще загружається теж.
Ну і, мабуть, оце вже все. Там уже такі дуже е, м'які. Так що, друзі, все у мене тут до ладу. Бачите? Як ви могли подумати, що я не закрила марлею? І я просто, якби один коментар, я б ще не звернула уваги, а то дивлюсь, і ще мені пишуть. Думаю, мабуть, не помітили, що поруч, як я показувала курагу, ну, я її називаю курага, я думаю, що це саме настояща курага, е, лежала марлечка. Ну, ось так. Я уточнюю. Напор, мабуть, слабий, та включила, хоч отут полью, все сухе. Не знаю, якщо не виключиться, бо телефон от спеки сам виключається. Так трошки в тінь поставила. Ні, вроді нічого, напор. Тут десять хвилин можна залити все, я так точечно. У мене навіть гвоздички ще квітують. Нічого так. Треба ж їм дати трошки водички. Таку спеку. Я зранку поливала, правда. Ну, воно вже все висохло. Ось так. Це я, щоб зранку тут не поливати, я переключусь туди. Я скільки води витрачаю, що, мабуть, як порахувати, то ну, все рівно, що це треба поливати. Це ж не, не продукти, а все рівно ж красота. Треба його поливати. А то я до того, що скільки я тих томатів би <laughs> купила на цю воду, що я витрачаю. Ну, нічого. Може, до нас дощик дійде якогось дня.
Ну, так, лишився морозник, ось, поливаю. А тут я зранку лишила шлангу, і воно тут добре залило. Оцю гортензію треба пересадити, мабуть. Чого вона так сидить? Ну, там пішла ось. А ця, мабуть, завтра займусь. Візьму отак з корінцями і з землею і пересажу в інше місце. Якщо не буде така спека, або якщо я рано встану. Ну ось. І там зараз полью. І хости ж люблять водичку, їх теж треба напоїти. О, зменшується вже тиск. <laughs> Мабуть, Наталя щось включила. У нас один оцей колодязь, який розподіляє на два будинки. Не в кожного окремо. Ну, тепер, так, що в мене тут? О, трішки остужу віконця. Ой, самій хочеться під цю водичку. Так, пишуть, що буде заживлення до двадцяти, до двадцятої години. То, мабуть, у двадцять нам дадуть світло. Ну, оце я тут майже закінчила. Що виживе, то виживе. Я тут ось по центру додала, це де я поливаю, велику білу хосту, ну, що білим квітує. А тут ось такі. І оце закрила цю частинку, на той рік розростеться. І буде тут оазіс. Це син у мене так називав. А чому називав? Була в однокласниках гра така, називалась «Оазіс». Ми там років п'ять з ним грали. Оце приїжджаємо з Дніпра, з роботи там і в оазіс. Це так ми відпочинемо, тоді вже щось робимо. Ну, зараз вже ні сина нема, і життя змінилось.
Так, ну все. Забираю шлангу, може вони в двір заїдуть, діти. Ну, йдемо, мабуть. Я там вікна вже пооткривала. Куди ти? Куди ти рвонула? А, я зрозуміла. Черешню підбирала. Ага. Ще й погратися хочеться, так? Ну, грайся, грай. Опа. Ну, що? Не докинула, як м'ячик. Угу. Да, бо ти ж голодна, так ото з'їж ту черешеньку, що з дерева впала. Вона там, мабуть, з хвостиком, да? Угу. Що там? Коти деруться, мабуть. Ти що? Ну, скажи, що не так? Я вже додому хотіла б піти. М? Пішли додому. Ходім? Ну, ходім. Та це помідор, ну що ти? Ти ж його їсти не будеш. Один зірвала. Ага. Ото попригай. Знайшла собі іграшку. Бачили таку? Угу. Розвеселила мене трішки. Да? Ой. Чудо ти звір'йо. Да. Ти звір'йо чудо. Хвостиком сюди-туди, сюди-туди. Ага. <laughs> Ось так. О. Ну, ти ще пригни від теля. Ти що, і лапки поламаєш. Ну, все, будеш доставати? Угу, дістала.
Красуня. Ну все, Фендюш, пішли додому. Пішли. Да.